Вітаю! Ще не придбали фронтальний навантажувач? Помилка. Ще не придбали фронтальний навантажувач з подовженою стрілою та зерновою комплектацією? Фатальна помилка. Мене звати Артем Сергійович, компанія ТДС УКРСПЕЦТЕХНИКА. Сьогодні в нас на огляді фронтальний навантажувач середнього класу ен ка п'ятсот тридцять. Розповімо про його плюси та мінуси, пройдемось по його Т Т Х, проведемо запуск та обговоримо його вартість. Погнали! Почнемо наш огляд з модельного ряду виробництва. Завод ТДС виготовляє наступні моделі навантажувачів: ен ка триста дев'ятнадцять, ен ка п'ятсот тридцять та ен ка шістсот тридцять три. Зараз перед собою ви можете спостерігати навантажувач п'ятсот тридцять, який вже відвантажений та переданий замовнику в місті Одеса. Взагалі ми пропонуємо стандартні комплектації для всіх наших навантажувачів, але даний екземпляр у нас був виготовлений по спецзамовленню з подовженою стрілою. Висота розвантаження стріли сягає три метри тридцять вісім сантиметрів в стандарті та чотири метри сорок сім сантиметрів модифікації подовжена стріла. Маса даної машини сімнадцять тонн, максимальна швидкість тридцять вісім кілометрів на годину, джойстикове керування. Значить, машини комплектуємо оригінальними двигунами від Weichai. В даному випадку у нас стоїть модель ві ді десять, дуже надійний та потужний двигун потужністю двісті двадцять кінських сил. Простий та економний дизель в своєму виконанні, без системи Common Rail, механічне паливо на Євро два. Трансмісія в нас не менш популярна, це в нас стоїть зет ел сорок п'ятдесят, тип гідромеханічна, дві передачі вперед та одна назад. Паливний бак ємністю двісті вісімдесят літрів, гідравлічний бак ємністю двісті п'ятдесят літрів.
Pretty women stand in line.
Салон досить непогано виглядає, охайно все зроблено, магнітола, вентилятор, кондиціонер, обігрівач, в принципі, все як має бути. Присутнє керування джойстиком, значить, у нас є така функція, як фіксація джойстика на підйом стріли та на заворот ковшу.
I'm a man. I spell M.
Друзі, що ж, підведемо підсумки, що ми маємо та отримуємо при придбанні даного навантажувача. По-перше, абсолютно нова машина, дві тисячі двадцять третій рік випуску. Укомплектована досить непогано, не бідно та не багато, якраз для зручного та комфортного керування машиною. Надається три роки гарантії, періодичність проведення Т О кожні двісті п'ятдесят мотогодин. Ціна даного агрегату становить, увага, вісімдесят чотири тисячі доларів. При цьому за умовами оплати тридцять відсотків проплати та сімдесят відсотків після факту відвантаження техніки. Телефонуйте та користуйтесь якісною технікою. Філія місто Одеса. Гарного дня!
In an hour's time. I'm a man.